Придбала в @allo зволожувач повітря. Пройшло достатньо часу, і я можу дати свій відгук. Мені дуже подобається, як він працює. Він має 5 режимів. Це режим Sleep, дуже тихо працює, взагалі не заважає, коли я сплю. Також є режим перший, другий і третій, це його мощність, а також режим авто. Він буде зволожувати повітря в приміщенні до 70% вологості. От, мені все нравиться. Якщо ми вимикаємо. Також є таймер, до речі, і ви самі можете регулювати вологість повітря в приміщенні. Але не очікуйте, що він буде дуже швидко зволожувати вам повітря. Наприклад, якщо в приміщенні у вас 30%, це дуже мало, він не зможе зволожити до 50% за 2 години, тобто йому потрібен час. Але хочу відмітити, що тут немає ніяких частиць, тобто ви не відчуваєте ніяких таких молекул води. Таке відчуття, начебто просто повітря виходить з нього, тобто наночастиці це дійсно так. Нічого навколо не стає мокрим. Що ми маємо всередині? Це верхня частина. Тут є маленький вентилятор, я так бачу. Є фільтр, який потрібно раз на тиждень замочувати в воді з лимонною кислотою, щоб його очистити. І безпосередньо всередину наливається вода. Тут позначений рівень води, який не можна перевищувати. От. В принципі, це все, що я можу сказати. Мені дуже подобається, як він працює. Він дійсно зволожує. Круто, все, клас, я задоволена своєю покупкою. Дякую, @allo.